Так, друзі, всім привіт. Ми тут ще привезли на господарство Яшу. Хочу показати вам е, Ремуна, сучка. Каже чоловік, якщо б були вівці, ми б тут не всиділи. То-то, ну, приселена та як е, поштаронки в коня добрі. Так, є такого чоловіка кобелка. Працює щодень. Кожен божий день працює, покрита чистим олександрійчиком. Кобила теж щось по олександрійцях. Гарна робоча кобилка. Працюють тут горби. Горбиста місцевість, ми їхали, таких пару підйомчиків солідних, що йшли з свистом до гори. А так. Бачите, людина теж трудиться. І все в господарці є. Так сонечко забиває, тікаємо. Все, індики, тацарки, кролики, все є. Респект і повага таким господарям, що тримають, дбають. А дивіться, які гарні гусочки. Шикардосні. Так, ідемо, зараз вам покажемо ще. Цапка нубійця є на продаж. Тут кролики є. Та й тихо, тихонько, не сварися, не сварися. Чужі, я вірю, що чужі, ну що я зроблю? Дивіться, які в чоловіка ще кролики тут є. Ой, такий кролик. Кролик? Це свари за кролики такі з вухами інтересні. А ну, друзі, напишіть в коментарях, що це за кролики, яка порода. Буде цікаво. Там ще один є, він заховався. Так. Так, чоловік новий свинарник поклав. А який тут розмір його?
десять на шість.
десять на шість? Ну то файно. Це з надвір'ю. десять на шість. А десь ці свинки. Це що чоловік не доробив, ну, коби мир і спокій, все буде. От, свиноматки після відлучки. Ну, то це взагалі шикарно.
То вже чоловік казав, що це первістка, а то льошка від неї лишилась. Це первістка,
Ляшка, хто хоче купити, може купити. Це первістка Льошка. Ну, та ви казали, що не підсіли. Такі підсіли. У мене е, є тарката, та вона е, на, на руку ребра на ній були. Це хребет, не ребра. Дуже файно, вона і вам ведеться, на здоров'я будуть всі. І най множиться цей і без всяких відпадів. Витяжки ви не робили.
Є витяжка, але телятка треба.
Ага.
Не видиш? Я шість вийш з цього боку чотири і з того боку.
Ну та люкс, низький, це низько. А тепер теж кажуть, що добре вбирати пінопластом. Софіт. І не капає.
Яка поїла миші мабуть, блядь.
Ну я не замішаний вам. Ну багато хлопців знає, що поробили пінопласт, поклали і все люкс. Нічого, не цей. Так, а зараз ми вам цапка на продаж покажемо.
ну то Ардена виведіть.
Ха, Охорона!
А!
Тихо, тихо.
Чоловік зараз Ардена виведе на продаж, є Арден, серйозний такий. З французькими документами. Зараз покажемо.
Зараз подивимося, що то за арден.
Ти кобилу показав вже?
Да, показав, зараз ще раз і обійду. Бери Олешку цього ардена. Опа, оце арденчик. Це що він, нубійський?
Цапок нубійський.
І що він має коштувати?
Ціна договірна, недорого.
Недорого, ціна договірна. Можемо привезти. Кому треба.
Це Василь буде в прицепі вести, бо я вже коло нього стою і чую, що... <laughs>
Та чого при ти бусом мекнеш, так щоб ти...
Цап у Африці цап, але дивись, які роги має, так?
А що він може кшибити трохи? Ох, ну на гороги ні в руку.
Та роги такі, що...
Ще й у курика є щось, але таркат якийсь такий цап, але він віщий.
Ще з цих рогів трамбіту би можеш робити.
Да.
Де, я тебе не буду руками кивати поки що.
Лешко, може би ти собі купив його?
Ну, так аби якраз духман був файний коло туристів.
Вони би приходили любуватися.
Ні, та то є, у сусіда є. Є так.
Ну та файний такий великий цап, яка в нього борода.
Ну.
Ух. Такий йому років?
Два минулого.
Два роки минуло, то файно навесні.
Та ви собі відпарували вже
Та ви козів багато маєте?
Дві. Було десь на вході цього року десь коло штук сімдесят до паровки.
Ні уроки, ні уроку.
до паровки.
Ого!
Та це плідник моценний, що.
Паровка, от е, такий цап паровка сто гривень.
сто гривень? Та це геть так би задурно.
Ну, бо під час війни я розумію, що люди не мають грошей, то й за так. А так він мав би коштувати мінімум дві-три сотні.
У нас світі чотириста гривень беруть за англонубійць.
Так що цапок до паровки і цапок на продаж.
А за пацюка?
До злучки чи до паровки.
За пацюка я беру п'ятсот гривень.
У нас теж п'ятсот гривень за книжку.
Бо кажуть, дорого. Ну то запліднюйте.
Так? У нас теж п'ятсот гривень.
Але тут люди один плюс є в тому.
Ти треба його по корду погоні.
Ївли!
<laughs> А зараз.
О, це, це, це не іграшка. Це таке не можна робити. Не, він же обертайся, Олешку і вожей, а ну ти його піддюгни.
Ні, я його дзюбати не буду, я з ним у нормальних відносинах. <laughs>
Не, ти дав йому трошки, би він рухнувся, він же розвертається, він же, а, не друже.
Можеш дати ще раз, я пустю.
Не треба, бо я дивлюся вже на драбину.
Давай я шпіцу я пускаю.
Драбина на піт, я вже зараз. Так, друзі, жарти жартами, кого б цікавило, чоловік може продати такого цапка. Каже, що недорого.
Ціна договірна, номер.
Я номер лишу в описі, собі буде дзвонити, балакати.
Кролики породисті має чоловік.
А що це за кролик? Я перше знімав їх і питав, що це за порода.
Я, я не, не знаю.
Ну, лишимо це в таємниці, най глядачі нам напишуть.
Хто розуміється.
Кого буде цікавити, да.
Отакий.
Як сінця валет, стюка.
Ну, а англонубій чи він нубій, чи як він там правильно?
Нубійський. Казав чоловік, що нубійський.
Нубійський.
Тут є індик, є генда, той індик такий є. Казав чоловік, що близько не треба теж йти, бо можна на голову лізти.
А ну. А ну, я йду покажу. А індик. Цесарки, я дуже люблю ці цесарки, вони так тявкають кльово. Гадини, щури, це все гони, вони ловлять. Але тато мені раз дав дві, потім ще раз дав дві і за ніч мекнули ці цесарки. Десь пропали, не знаю, де вони пропали, хто їх виволочив. Дивіться, це гарно. Цесарки дали дьору. А які курочки тут цікаві.
Ти не за сітку знімай, сюди йди став.
Далі.
Я так люблю, як воно розпускається таке, ти хоч таке.
Да, а за тобою ху-ху і скаче, ні?
Дика там собі борода така є. На грудях то, то таке інтересне.
Ну-ну.
Файн.
Він вже. Угу. Не треба в зоопарк ходити.
Все на одному подвір'ї.
Ну. А дивіться, яка малишка. Ну класно, капець. Ти би ще таке приволочив до хати, то нагнали би. Так. Все, друзі. Всім гарного перегляду, всім миру і добра.